Дітвору Галицького Дюмку навчають малювати писанки на склі. Скло не шкаралупа яйця, проте ця техніка така ж цікава та до кінця таємнича, як і традиційне писанкарство.
Ми не знаємо конкретно малюнку, який ми нанесемо до самого кінця, тільки логічно можемо його собі уявити. Тому що ми пошарово накладаємо спочатку контур, потім ми накладаємо фарби, які йдуть за ним. І так до того часу, поки ми закриємо весь фон. Тільки тоді ми можемо побачити, як виглядає писанка, перевернувши її зовсім на іншу сторону.
Така робота малечі до вподоби. Ретельно працюють над кожною писанкою, адже даруватимуть їх найдорожчим.
У тебе перша писанка чи вже ти декілька маєш?
Перша.
І кому ти її подаруєш?
Мамі.
А скільки таких писанок плануєш до Великодня зробити?
4.
Для кого?
Для мами.
І ще?
Для тата. І для сестричок.
Свою майстерність діти показуватимуть іншим школярам на ярмарку дозвілля, який відбуватиметься цього тижня в Палаці мистецтв. Тим часом у Шевченківському районі готуються до ярмарку в інший спосіб. Так у гуртку «Барвистий світ» діти розфарбовують вироби із солоного тіста. Ця техніка не нова, її початки у народних традиціях.
Спочатку треба обвести і намалювати від руки лінії. Потім намалювати, яка писанка буде. Розфарбувати, і щоб вона висохла.
Я вибрав отакий кружечки і тут хвильки.
У ярмарку візьмуть участь понад 200 різних гуртків.